Добрий день, вітаю на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з новою онлайн-програмочкою Animatron. Animatron – це онлайн-редактор анімації, який дозволяє створити інтерактивні анімації та відео без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. Цей пристрій орієнтований як на професіоналів, так і на новачків у сфері анімації. Основні можливості аніматора – це взагалі програмочка у нас англомовна, але тут інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, він дозволяє легко додавати та редагувати об'єкти на сцені. Є бібліотека медіа, доступ до великої кількості вже готових зображень, ми можемо їх бачити з вами зліва, персонажі, фони. Можна експорт різних експорт зробити вашої анімації в різні формати, це і ем пе чотири, і гіфочки. І, звісно, аніматор взагалі підходить для створення навчальних відео, презентацій, рекламних роликів або якогось інтерактивного контенту. Звісно, з будь-якого пристрою, чи це планшет, телефон, комп'ютер, ви можете з будь-якого пристрою робити ці анімації. І так, поговоримо далі про інтерфейс. Як я і повторюся, що інтерфейс аніматора у нас на англійській мові, його можна не перекладати, тому що тут і так всі, все зрозуміло. Перше, це головна панель інструментів, які ми можемо бачити. Вона знаходиться в нас у верхній частині екрану зліва. Да? Тут у нас є, ми можемо переглянути, це анімовані елементи, вони тут різноманітні, цілі галереї. Да? Можемо додавати різні фігури, додавати різні анімації, точніше, це не просто ж фігури. Дивіться, наприклад, ми оберемо з вами, <clears throat> наприклад, ось де їдуть на велосипеді люди. Да? Натискаємо на ці анімаційний елемент і бачимо кожного разу, коли ми наводимо курсорчик мишки, ось чоловік їде. Так, чоловік говорить по телефону, щось друкує на комп'ютері, біжить, тікає від когось. Є у нас фон, ми можемо обрати з вами, да? А це можемо просто переглянути, як виглядає анімація, уже створена, да? Як вона буде виглядати. Також непогано, цікаво, можна це все переглянути і створити подібну, але іншу, звісно. Так, і так само, дивіться, тут же не тільки там чоловіки, да? Є жінки, Інші герої, їх тут дуже, тваринки, просто якісь елементи, там і чайники, і велосипедисти, гляньте, пишуща рука. Тобто багато різних анімацій, елементів, які ми можемо додати до свого проєкту. Там, давайте, щоб повернутися назад, натискаємо на ось цю стрілочку. Далі можете обрати, але єдине, що хочу я вам підмітити, що так як ми працюємо у безкоштовній версії аніматора, то для нас багато чого не є доступним. Тобто ми можемо користуватися анімаційними ось цією галереєю і користуватися фонами. Ось вони фони, які тут присутні. Далі, на жаль, текст у нас, звісно, можете спробувати, можливо, це в мене тільки не працює, не виходить додати текст, дуже шкода. Пробуємо ще. Є в нас просто фони. Ось вони фони. Можете собі, але коли, дивіться, так само ми наводимо курсорчик мишки, і ми можемо бачити з вами, що відбувається з фоном. Чи він анімаційний, чи він просто картиночка. Цей фон анімаційний, це картинка, картинка. Давайте переглянемо ось анімаційний, зверніть увагу, да, рухається. Це можна на машину додати, чи велосипедиста, дійсно. Тобто багато різних елементів, картинок, які можуть бути нашим фоном. Але найчастіше ми працюємо з цими анімаційними, анімаційною галереєю картинок. Ось вона. Але щоб повернутися, натискаємо Back, повернутися, ось на таку ракетку натискаємо, і тут уже обираємо для себе анімацію, яку ви хочете створити. Це перше, які тут є елементи. Далі перед вами є робоча область. Ось вона, наша робоча область. Це місце, де створюється сама анімація. Тут розташовуються всі об'єкти <clears throat> та сцени. Можна змінювати розмір сцени, її фон та розміщення, звісно, елементів. Далі у нас під низом сцени є шкала часу. Розташована внизу екрана, вона відображає кадри та тривалість анімації. Можна додавати нові кадри та включати кадри, налаштування тривалість часу кожного елементу, наприклад, тут десять секунд, вам треба більше секунд, натискайте на плюсик, бачите, відразу одинадцять, дванадцять. Треба зменшити тривалість вашого відео, ви його можете ось таким чином на, на мінус натискаєте, і тривалість вашої анімації буде змінюватися. Далі в нас є ще з вами кадри, але про кадри ми поговоримо вже іншим разом. Тобто тут можна додавати декілька кадрів і їх перемикання між сценами.
Далі дивимося, що ми ще можемо з вами додати. І взагалі поговоримо, як ще додавати елементи, як їх зберігати. Ось, наприклад, створимо з вами анімацію, нехай ось тут, де люди ось їдуть на велосипедах. Натискаємо на ось цю колекцію, перетягуємо просто весь час тільки перетягуванням. Перетягуємо на сцену наш фон, перетягнули. У нас є ще ось лінія, звідки починається відео, переходимо до нулика. Додаємо, наприклад, людина, або можна додати, що їде на велосипеді. Перетягуємо людину, їде на велосипеді, можемо зменшити її розмір. Але дивіться, людина стоїть перед, да, перед деревом, тому треба позаду помістити, виділяємо. І тут у нас ще є, дивіться, коли виділили наш об'єкт, у нас вгорі є інструменти, ми можемо видалити, можемо повернути в інший бік, навіть вгору, вниз. Можемо з вами, так, це заховався, наперед розмістити, можемо здублювати такого самого, да, героя. Тобто ось такі можливості, які ми можемо примінити. Далі, під низом, де шкала часу, у нас показано, з якої секунди починається анімація цього, цього елементу. Чоловік їде на велосипеді. Ми можемо розтягнути, щоб анімація починалась з самого початку. А можемо розтягнути, щоб анімація починалась там із четвертої секунди. Ось давайте перетягнемо шкалу з нолика, почнемо відтворювати. Щоб відтворити анімацію, у нас є кнопочка для перегляду Play. Вона розташована посерединці ось нашої з вами, вище трішки шкали часу. Да? І тепер можна переглядати анімацію у режимі реального часу. Так, натискаю відтворення. Дивіться, бачите, на четвертій секунді зараз з'явиться чоловік. Оп, з'явився, і він рухається на велосипеді. Є. Але краще ж, звісно, щоб він на початку рухався. Давайте ось це перетягуємо, щоб подивитись спочатку, ми ось цю стрілочку треба перетягувати. Так, перетягуємо. Цей чоловік рухається на велосипеді. Є. Можемо додати, що наче хтось, інший чоловік біжить. Перетягуємо. Ось, наприклад, перетягнули. Можна збільшувати, зменшувати. Але зверніть увагу, бачите, я додала, а воно аж з сьомої секунди. Тому цю, там, де шкала часу, я розтягую на початок. Тепер переглянемо спочатку.
Ось, наче чоловік їде, а інший тікає від нього. Да? Ось складається такий у нас <laughs> ефект анімації. Далі можемо додати з вами, але дивіться, коли ми вже наводимо на якийсь елемент, ось бачите, у нас квадратик ось такий внизу. Ми бачимо, що додана одна анімація і друга. Можемо хоп і редагувати її. Да? Можемо хоп і редагувати або вгорі, а вгорі, або ось тут змінювати шкалу часу. Що хоп, ось може пізніше чоловік починає тікати. Але цю стрілочку треба перетягувати, щоб була можливість переглядати з першої секунди. Хоп. Так, і тікає чоловік, да? Можемо додати когось іншого. Так, наприклад, жіночка їде, але звідки ми почнемо додавати її, можемо перемістити з третього кадру. Хоп, жіночка буде їхати на велосипеді десь ось тут, наприклад. Да? Додали, ага, це її не буде, звертаємо увагу, що колес може не бути видно повністю. То там, десь у нас чорна лінія, ось це наша область, де видно екранчик весь, поміщаємо. Ось, наче вдвох, да? Гоняться <laughs> за чоловіком. Розтягнемо на повністю, наче це спочатку нашого відео. Так, хоп, рухається, ще й жіночка щось говорить. Не просто так, а ще й щось говорить. Ось така анімація, легесенька, проста, можемо ще когось додати. Тобто переглядайте вже самостійно. А ну нема там, де песик може біжить. Можемо і песика, що біжить, додати з вами. Да? Хоп, давайте гля, перед... змінимо його також напрямок. Розтягуємо, наче й песик буде бігти у нас. Так, відтворюємо, перетягуємо стрілочку, ось цю, не забудьте, стрілочка, play, і песик біжить. Бачите, велосипедист, і чоловік, і біжить песик. Сьогодні, я ще раз повторюсь, у нас однокадровий з вами відеоролик. Невеличкий. Як його завантажити собі на комп'ютер? Можна далі редагувати або в Canva, або у PowerPoint, де завгодно. Натискаємо це завантаження, Download, відео обираємо, далі постійно натискайте на кнопочку першу. Це у нас стандартне відео, без згодні. Тут червоним у нас написано, що це відео буде збережено з водяними знаками, так як ми користуємося безкоштовною версією. Окей, зберігаємо, рендер, знову натискаємо першу кнопочку. Дивіться, йде у нас тут завантаження, збереження.
Хай зберігається, треба почекати, значить, нам, поки воно збережеться. Якщо довго ви чекаєте, нічого не відбувається, можемо повторити з вами спробу. Знову зберегти відео, стандартне, підходить. Ще синя кнопочка, перша синя кнопочка. Ось, бачите, кнопочка Download. Натискаємо на неї. І ваше відео, ось бачите, у мене вже завантажилось. Буквально декілька секунд. Натискаю два рази, щоб воно відтворилося. Ось воно. І тепер це відео відтворюється. Дивіться. Ось що ми тільки но що з вами зробили сьогодні на уроці інформатики. І це відео ж, звісно, надсилайте мені у Classroom. Сьогодні на уроці інформатики ми з вами навчилися працювати в онлайн-редакторі анімації «Animatron». І ваша практична робота – створити анімацію буквально з десяти секундочок і надіслати її мені на перевірочку. Всім успіху! Чекаю ваші роботи!